Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас 1 жовтня. Ось приїхали разом з Владом на риболовлю на наш Псел. Зараз вже такі останні дні теплої такої гарної погоди, і вирішили ми не втрачати таку можливість і приїхали на Псел половити щучку. Були ми вже в цих краях ось, ну, недавно, в принципі, так більш-менш покльовує. Багатенько ще трави, дуже ловити некомфортно. Ну і зараз, в принципі, ще трава не впала. Ну, будемо пробувати ловити. Пройдемо сплавчиком такий непоганий відрізок Псла, де є щучка, є хороша, гарна щучка, трофейна щучка. Зараз вже, ну, якби час трофейної щуки, так що будемо сподіватися, що ми сьогодні щось піймаємо. Вже зібрані наші човни, зараз збираємо спінінги і будемо випливати. Взяв, друзі, з собою сьогодні один спінінг, це Sky 762 824 тест. І буду твічити. Ось такі затяжки, оце по таким місцям, де повинна стояти щука, і буду сьогодні намагатися її ловити. Довгі паузи роблю, так як вода мутнувата, щоб трошки дати зреагувати рибі. Ух, блін, друзі, була клювака. Ну, зійшла. Щось непогане, реально на Максквада тільки що отут скорчив. Вилетіла, ну там щука реально, походу, була непогана. Ух, є, друзі. Є підсіла щука. І непогана. На рівномірній проводці. Ух. Вона тюкала, тюкала. Ось рівномірочка працює. Ух, що витворяє.
О, така щучка. Ну це закілуха. Нарешті <laughs> закілушна щучка. Це у нас Select Dementor. І така щучка 130-й. Це копія під рудру. Ну, це така реально кіло 100 десь, кіло 200. Щучка, якраз хтось дзвонить. Фух, ну, піявочки на неї бачу. Значить, рибка стоїть. Ось, друзі, така красуня. Зараз ми її взвісимо. Цікаво, скільки вона. Ну, перша за багато риболовль закілушна моя щука, реально. Дуже багато виїжджав, але не клювала така нормальна рибка. І ось нарешті я тільки що Влад дзвонив, каже, у нього десь півторуха зірвалася, зробила свічку і зійшла. Можливо, зараз в 8 годин ранку, можливо, реально пішов якийсь вихід. Так що будемо ловити. Ну, така ось така рибка, клас. Та, ну я думаю, така десь, друзі, кіло 200. Щучка. Да, кіло 285. Я майже вгадав. Така добра щучка. Ну, 50 тут точно є в ній. 54 сантиметри. Так що, ну, можна брати. Дозволено. Ось, воблерок такий яскравий поставив, тому що, ну, зараз мутняк реально сильний. І рівномірка. Вона йшла, тикала його і засіклася десь, ну, з третьої спроби. Я думав, то окунь тикає, а все-таки тикала щучка. Ох, є, друзі, клювака. Це щучка. Знову рівномірна проводка спрацювала. Ледь-ледь тримається на одному гачку. Отака. Десь грамів 800 щучка. Ось, ледь-ледь. Та ні, така десь грамів 800-900.
Ось, друзі, ледь-ледь за край ішак. З мілячка вискочила така. Непогана, в принципі, щучка. Друзі, прошу вас про допомогу. Ось тільки що дзвонив мені мій друг, товариш, наш колега, рибак, який зараз служить, і просив про допомогу зібрати йому на тепловізор. Зараз це Саня Кириченко. Ми в минулому році якраз у нас була така сумісна рибалка. Можливо, хто бачив в моїх відосах його. Якраз в минулому році він служив під Бахмутом, там отримав поранення, ну, був на лікуванні, якраз оце трохи рибачив. Ну, там все добре, він вилікувався і зараз знову служить на такому досить, ну, складному напрямку. Це Донецька область. Вони зараз тримають оборону. Каже, там реально піздець, що твориться, ці підарашки лізуть, просто, ну, проривають, а у них немає очей. Вони якраз вночі лізуть і просто не видно їх. Так що просить дуже долучитися до цього збору на тепловізор. Там близько 80 тисяч гривень треба зібрати. І чим швидше зберуться ці гроші, тим якби, ну, буде ефективніша наша оборона. Реально, вони, ну, зараз там захищають, каже, там просто жесть, що зараз твориться. У них немає ні тепляка, ні якісь там інших средств. Так що, друзі, прошу долучитися. Посилання на цей збор я залишу в описі під цим відео. Хто скільки може, там 10, 20, 30 гривень, 50, 100, щоб, ну, долучитися і допомогти зібрати на цей тепловізор. Ух, <laughs> є, друзі. Тільки закинув туди під дерево і є отакий шнукерс. Це не залікова щучка, але клюнула. Усами Кумо спрацював. Знову така ярка, яскравий колір. І он, дивлюсь, піявочки є на щуці. Стоїть рибка. Так, зараз тебе відпустимо, щукерс. Ну все, шнурок. Дякую тобі за клюваку. Давай додомку підростати. Рости великий.
Так, друзі, ось такий нам зустрівся тут завал. Влад вже намагався вон там якось пролазити через ці всі дєбрі. Ну, каже, не доліз. Повернувся назад, зараз там десь вийшов на берег, будемо якось шукати обнос по якимось, може, там звіровим тропам по берегу. Ну, такий серйозний завал, реально просто не перелізеш. Брьовна. Така ось халепка у нас зустрілася. Хоча, ну, наче недавно ми тут плавали, все нормально було. І ось зараз отака от фігня. Коротше, друзі, пробираємося отак ось через отакі ось завальчики, ну вже на березі. Така якась є тут звірова тропа. І по неї зараз йдемо. Стоп, стоп, стоп. Влад, ти не газуй, а то реально ми зараз лодку порвемо. Давай трохи віддохнемо. Буду так пробиратись через рогоз. Тут вже дорогу проложили, не знаю, чого Влад не зміг тут пролізти. Хоча я ще теж не пробував, але зараз буду пробувати намагатися. Фух, все, друзі, проліз. Так, ну що, друзі, зараз 12 година. Так, сплавляємось, клювань взагалі нема. Ну, поки не клює, вирішив я пообідати. Зараз так перекушу, якраз пропливемо такі неперспективні місця. І далі там, я думаю, буде якийсь ще вихід після обіду, десь там у другій годині дня повинна щучка вийти, поклювати. Так що будемо сподіватися, ще сьогодні щось буде. Ну, поки що перекус.
Ух, і є, друзі. Ух. Гарна підсіла щучка. Знову рівномірка. Спрацювала. І тримається ледь-ледь. За один гачок. Отак вона клює, тикає і все. Отака щучка. Це теж така добра кілушечка. І ось як взяла, друзі. Ледь-ледь. Ледь-ледь за край. Знову. Тихо, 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 тихо. Знову цей воблер Select Dementor працює. Копія під рудру. І така класна закілушна щучка. Супер. Так, ну що, друзі, раді цікавості зараз і цю взвісимо. Ну, така десь, я думаю, як та перша. Да, майже така. Кіло 185, на 100 грамів менше. Ось, друзі, сьогодні працює тактика рівномірки. Я, хоча, ну, це такі твічеві воблера, я їх взагалі не підтвічую. Він, в принципі, доволі класно грає на рівномірній проводці і працює тактика така. О, є, друзі. І ще підсіла щучка на рівномірці знову. Працює тактика, ну це цього разу шнурок. Отакий ось п'ятий шнурочок на сьогодні. Ну, клювака є, і то добре. О, така гра грамів до 300. Зараз додомку. Так, ну мала, давай додому підростати. Ах, пішла.
Ну, давай, бери. О, є, друзі, підсіла все-таки. Добрала, можна сказати. Ну, теж така непогана. Грамів 800 десь щучка. Йшла, тюкала, тюкала його. І все-таки натюкала ось така щучка. Знову рівномірка, шоста рибка. І такий от шнукерс. Ну, грамів 800 точно є. Так, ну така 800 ось, рівно 800. Так, друзі, зараз цю щучку заміряємо. 800 грамів. Це у нас ось 45, рівно 45 сантиметрів. До 50 не дотягує, так що зараз цю щучку відпускаємо. Така ось. Раніше таких дозволено було брати, зараз таких брати не можна, так що відправляється додому. Так, ну що, щучка, давай додому. Підростати трохи ти не дотягнула. Давай, пішла, пішла. Так, ну що, друзі, зараз вже 4 години вечора. Так, вже допливаємо до фінішу. І ось що я замітив, рибка якось клювала виходами. Що зранку 3 клюваки, що ось після обіду теж 2 клюваки. Тобто якось реально, ну, були виходи, і вона якось реагувала. А так, ну, взагалі, були там 2 години взагалі безкльовні, з 10 до навіть 3 до часу дня. Взагалі не клювала. Ну, щучка така ще якась вяленька, реально вяленька. Хоч вже і жовтень місяць, але вона в піявках вся. Ну, сьогодні, в принципі, більш-менш. Ще і розмір гарний щучки ловився. І, в принципі, по кількості 6 щук я піймав. Так що така риболовля непогана. Найкраща із останніх 5 моїх риболовль.
Ух. Ого. Це, друзі, гарна щучка підсіла. А, ні. <laughs> Невеличка, знову невеличка. Вона просто підбагрилась. Сьома щучка. Я думав, там вже трофей. Так, тихо, тихо, тихо. Ось така. Знову шнурочок. Це третій на сьогодні шнурок і сьома рибка. Так, ну все, щукер. Ти живий, здоровий, наче, так що давай додому. Пливи, підростати. Давай. Ну що ти? Погнав? Ух, є, друзі. І ще один шнурик взяв. Восьма риба на сьогодні. Ну, пішли ось під вечір отакі шнурики. Не змінюю приманку. Це же ж Select Dementor, 130 рівномірка, і працює тактика. Давай, шнурик, додому. Ух, є, друзі. Підсів ще один шнурочок. Це дев'ятий. Такий десь грамів 500. Та ні, 500 не буде. Вон піявочки. Тобто щучка стоїть. Вона така якась не дуже активна. Ну, хоча на рівномірній проводці покльовує. Ось такий шнурик. Так, давай, шнурик, додому.
Ух, є, друзі. 10-та щучка все-таки, блін, не взяв її. Вона клюнула, але не зараховано. Ну нічого, ще час є, пару 200 метрів залишилось. Зараз треба ще 10-ту все-таки добити. Так, все, друзі, я вже доплив до місця фінішу. Зараз 5 годин вечора. Влад там десь допливає. Будемо збиратися і їхати додому. Така вийшла сьогодні риболовля. Працювала в мене рівномірна проводка. Пробував я твічити, але щось твіч сьогодні мені не зайшов. Влад, в принципі, ну, потвічував, клювала на твіч. А в мене реально чомусь, ну, от, працювала більше рівномірна проводка і саме оцей копія під рудру Select Dementor 130. Так що така. 9 щук я піймав і 3 було холості клюваки. Так що можна вважати, класна риболовля вийшла сьогодні. Ось вже стоїть машина, зараз будемо збиратися і їхати. Так що, друзі, нагадую, що триває збір Сані на тепловізор. Так що прошу вас долучитися до цієї справи і тим самим наближати нашу перемогу. Так що все, до нових зустрічей, всім до побачення, всім мирного неба, скорішої перемоги і все буде Україна. До побачення.